Ось такий простий безпілотник зробили вчені Делфтського технічного університету в Нідерландах. Але завдання літачка досить складне. Він має навчитися літати як птах, а точніше ширяти, використовуючи висхідні потоки повітря.
Ми імітуємо поведінку птахів у польоті.
Try to mimic the bird's flight behavior.
Так під час полювання боривітри ширяють у повітрі, тобто не махають крилами.
For example, kestrels do um, so-called wind hovering
Так вони бережуть сили, адже на політ йде багато енергії.
Висхідні потоки виникають, коли вітер натрапляє на пагорби, гори чи ліси. Тоді він підіймається вгору. Птахи інтуїтивно знаходять і використовують ці потоки. Дослідники створили програмне забезпечення, яке допомагає безпілотнику поводитися так само.
with a special um, specialized flight controller and search algorithm.
Спеціальний контролер польоту з алгоритмом пошуку знаходить місце, де можна ширяти, вимкнувши двигуни.
За звичайних умов безпілотник використовує двигуни тридцять вісім відсотків усього часу польоту, а коли імітує птахів – нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка.
Ми знали, що це можливо, бо так роблять птахи, але ми не розуміли, що можна зберегти дуже багато енергії.
We know that's possible because we see birds doing it, but we didn't understand exactly uh, how good that was possible.
За допомогою симуляцій та експериментів в аеродинамічній трубі ми ясно побачили, що висхідні потоки ідеальні для польотів.
And now, uh, with the simulations uh, that Sander did and also with the experiments in the wind tunnel, we now clearly can see in which region uh, around this obstacle the wind is uh, ideal for us to fly in this, uh, in this updraft.
Алгоритм визначає найліпше місце. Тому потрібно направити туди літак, і він залишатиметься в повітрі, доки є повітряний потік. Водночас можна летіти, не використовуючи двигуни.
Uh, and the algorithm also finds the ideal
Нову технологію ще належить оцінити науковцям-фахівцям. Наразі ж дослідники і далі експериментують. Вони мають надію, що ця технологія допоможе будувати ощадні літальні апарати.